Усім ням-няв! І сьогодні я буду відповідати на ваші запитання. Під вчорашнім відео з'явилося пару коментарів. На сьогодні ми відповімо на них. Так що, друзі, поїхали. Коментарі. Так. А що так? А, Сніжок любить ловити пташок? Ну да, любить. Якого дня народився Сніжок? Сам. А я сам не знаю, мабуть, десь в травні народився. Ну, не знаю ще. П'ятого. А що п'ятого? Це типа він п'ятого народився. Угу. Ну, він, мабуть, десь весною народився, я не знаю ще. Коментар. Ну, все, друзі, я відповім на ваші запитання. Так що, от, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па. Пишіть під цим відео теж запитання, які ви хочете мені задати. А в наступній частині ми Сніжком відповімо. І, друзі, ще не все. Рекомендую підписатися на мій інстаграм. Там я знімаю про Сніжка і Мухтара. Нік я вам дам ось. І всім па-па!